І так, ребят, всім привіт! Зразу кажу, що в мене звук не записався, тому вибачайте. Сьогодні ми граємо в вирості сад. І да, дивіться, який в мене сад. Класний. І ще я грав в Соломілю, і в неї теж звук не записався, хоча ми через Discord общались, тому я не знаю. Чого? Да, я зараз позбираю авокадо. Да, ось авокадо збираю. І ще хотів сказати. Ми з Соломієм хочемо зробити. Знаєте що? Ми хочемо з Соломією зробити розіграш. Треба підписатися, поставити лайк, написати коментар свій нік. Потім на стрімі завтра ми вдвох будемо дивитися, скільки вас і скільки вийде. І тоді ми крутинемо рулетку і подивимося, хто виграв. Да. Тому чекайте. А ми ще пограємо. І да, що ми будемо делать тут сьогодні? Сьогодні ми зараз подамо оце все. Скільки це продається? Алло! 6 лямів? Спасибо, спасибо. И да. Я щось буду делать. Оце в Соломії такий сад. Як вам красивий? Смачненький, да. Ось тут у неї перчик, у неї тут не знаю, що це. Ой, що я думаю. Так, це щось я теж не знаю, що там. Ну, в общем, такий сад у неї великий. І да, ще будемо дивитися, що тут. Да. Зараз скаже Соломія. Ось дивися, це такий за 5 мільйонів купила. Іди сюди, іди сюди. Ось диви, яке в мене манго тут. Цей перчик, щось не знаю, капібара. Капібара, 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 капібара. Це у мене капуста, а ось це у мене кактуси. О, а можеш дати мені один кактус? Да! Зараз.
Алло. Ось кажется. Ага. Спасибо. Так, іди за мною. Тут у мене оці фрукти. Тут у мене оці. Блін. Оці. Блін. Великі фрукти тут у мене і дерево якесь, і яблуня, тут у мене і виноград, і клубничка, і кокоси. Тут у мене така каруселька. Тут у мене оці великі. І тут виноград теж. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ось тут у мене кокос і не знаю, що це. О, Соломіль, я сейчас піду по насіння візьму, там обновилось. Стоп. Господи, а, підожди, о, все. Так. О! Бамбуки 16 штук. Купляємо, купляємо. Всі купляємо. Що тут ще є? О, манго! У-у-у! Ребят, я думаю, що ви знаєте, що це таке манго. Капець, для що посаду це. Так, стоп, підожди. А чого? Стоп, а що це? Підожди, а що це таке? Це. А куди я пішов? Підожди. Подать ось, все. На, подавай. Інвентар мій. А ну скільки? 378 тисяч. Ну. Так, дивись, у мене ось семена. Ага, семена. Тут для щось Діма забув. Я не знаю, хто це, ну це просто по нікнейму Діма. Так. Це ставимо сюди. Бамбуки усі, щоб росли. І вот такі невеликі можуть вирости, а можуть маленькими. Так, ладно, сейчас манго сюди поставимо. І що то було? А, то цей. Так, тюльпанчики взяв. Де Соломія? Соломій, Соломій! А, на ось тобі тюльпанчик. А. А, я тобі капібару. Спасибо. Кстати, ребят, ця капібара може попасти і на розіграш. Тому думайте. Ну, ми візьмемо зірочку.
Тому да, ребят. Я вам скажу. Знаєте що? Це ще така какая бабочка. Красивенькая. О, манго росте. Все, воно на 100% своими. Не надо поливать, воно на 100%. Все, на 100. І так, ребят, вибачайте, но я йшов кушать борщик. Так, ось дивіться заново якийсь сад. Соломії, хорошенький, да, бачите? О, кстати, ось Соломія. Ось, це, ось це можу подати. А? Ні, це таке буде звучати. Диви, яке я це динозавряче. А? Ну і що? Ой. Льо, іди сюди. Та що, я тут час стою з цим. Да, ребят, потому що. Ну, мені норм, я вас люблю, що ви мене дивитесь хоча б трохи. І я зроблю все-таки стрім, да. Тому. Да. Он Дімон стоїть. Лю-лю-лю, там можна ляльці такі самі зробити, як в мене оце. Там треба піти взяти і там покласти свого пета, якого, ну, не хочеш. І дати йому цей. Через час він потім тобі дасть ляльце якесь. Да, ребят, тому ставте лайки, підписуйтесь, щоб ви точно попали на цей наш. І да, найголовніше це пишіть коментарі, свої ніки в Роблоксі, бо то що якщо не напишете, я ж не знатиму, які у вас ніки. Тому да. Тому все. Я вам так скажу. Ось отаке лільце. Юра, ми ось таке лільце розіграємо. Там пет хороший. Ну, я то знаю, що розіграти не зможемо, але якщо там пет якийсь вилупиться хорошенький, то ми візьмемо його і дамо. Да, тому, ребят, підписуйтесь, ставте лайки. А на цьому у нас буде все. Тому, ребят, ставте лайки, підписуйтесь, і ми вас чекаємо на стрімі. Пока!